Look at these two low socioeconomic peasants.
Подивіться на цих двох низькосоціальних смердів.
One actual embarrassment.
Яка ж це ганьба взагалі-то?
You know, it's insane that these are the best two employees that you could find.
Божевілля! Що це найкращі два працівники, яких можна знайти, жалюгідно.
Pathetic.
Привіт, хлопці.
Hey guys.
Привіт, Роуене. Нові навушники?
Так, так.
Вони гарно виглядають.
Так, вони неймовірні.
Yeah, they're actually crazy. I, I just can't believe that technology like this exists.
Я не можу повірити, що така технологія існує.
І що це за технологія?
Oh, it's noise cancelling.
Технологія шумопоглинання.
І як, на твою думку, працює технологія шумопоглинання, Роуене?
Як, на мою думку, працює...
How do I think noise can...
Як, на мою думку, працює технологія шумопоглинання?
How do I think noise cancelling technology works?
Вибач, зачекай секунду.
Sorry, just give me a moment. Say, Alan, you dumb mother.
Алане, тупий ти вилупку. Як ти зміг стільки прожити?
Like, how did you get this far in life?
Ти такий ідіот.
Mate, you're such an idiot.
Я тебе ненавиджу.
I actually hate you. Like, I, I, I actually hate you.
Я, я тебе ненавиджу. Ти такий сраний бовдур.
You're so stupid. You know what?
Знаєш, одного разу я насрав тобі в їжу, а ти навіть не помітив.
One time I actually shat in your food and you didn't even know about it. That's how stupid you are.
Настільки ти тупий, але, ну, не дізнався тож.
But, you know, you won't know that. So, so what was the, what was the question?
То що там було за питання?
А, як, як воно працює?
Як працює шумопоглинання?
How does uh, noise cancelling uh, technology work? Um, well, you know how it's kind of, it's kind of implied noise cancelling technology.
Ну, знаєш, воно ніби як у назві закладено. Технологія шумопоглинання.
Like I, I, I would have thought that was kind of obvious.
Мені... Мені здається, це досить очевидно.
Роуене, не думаю, що воно працює так, як ти собі уявляєш.
Ти думаєш, я не знаю, як працює шумопоглинання?
You don't, you don't think I know how noise cancelling te technology? Okay, uh, hang on one moment.
Гаразд, так, хвилинку.
Uh, you
Ти клятий ідіот!
idiot!
Ти такий сраний бовдур!
You're so stupid.
Як можна бути таким тупим?
How can you be that stupid? God, I just, I just want to, I just want to punch you.
Боже, я просто хочу вдарити тебе. Я хочу вдарити тебе по морді.
I just want to punch you in the face. And your little voice, your little voice.
І твій голосок. Твій голосок, о Боже.
Oh my God,
Мене звати Адам. У мене дурне питаннячко. Я не знаю, як працює технологія шумопоглинання.
I don't know how noise cancelling technology works.
То що там було за питання?
So what was the, what was the question?
Роуене, ми чуємо усе. Ні. Ого, Роуене, ого, у тебе просто шалені технології.
Ага, так і є.
Yeah, it is. Yeah. So get back to work.
Повертайтеся до роботи.